Уряд приступає до виконання закону України про очищення влади. Нова якість системи державного управління, звільнення всіх тих, які корумповані, і всіх тих, які персонально, до речі, винні за ті біди, які сьогодні ми маємо в країні. Вони творили, нам розхльобувати. Ну нічого, нас вистачить і сил, і засобів, і розуму, і впевненості в тому, щоб пройти ці складні випробування, сформувати нову якість влади. Саме тому після набуття чинності закону уряд невідкладно прийме персональні кадрові рішення. Зараз у мене вже отака стопка заяв про звільнення за власним бажанням до моменту набуття чинності закону. Так само по всім профільним міністерствам, шановні колеги-міністри, відповідно до закону у вас повинні бути створені відповідні підрозділи по проведенню перевірки, по звільненню осіб. І так само в кадрових службах повинні бути відповідальні особи за проведення перевірки при прийнятті на відповідні посади будь-яких державних службовців. Основний критерій – це довіра до влади, довіра до тих людей, які керують. І цей критерій повинен бути виконаний, і люди повинні відчути, що ті, хто знаходяться у влади, думають про людей, а не думають про себе. Так що, не дивлячись на те, що на двадцять років запізнилися, але краще зараз, ніж ніколи. Ті країни, які провели люстрацію, і ті країни, які провели очищення влади, ми, до речі, дивились цікаве дослідження пострадянського тоталітарного впливу, ті, які провели люстрацію, мають набагато кращі показники, ніж ті, які її не провели. Всі можливості у нас для цього є. Так що до нової української влади, до нового парламенту, до нового уряду і нової влади в цілому. До того, чого вимагали українці, і до того, що вони повинні отримати.